Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні відбудуться повторні матчі другого кваліфікаційного раунду в Лізі Європи та Лізі Конференцій. Зокрема, свої поєдинки зіграють і українські клуби. Якщо в Лізі Європи поки що в Україні все дуже добре, оскільки по-бразильськи виблискує донецький Шахтар, то от Ліга Конференцій після сьогоднішнього ігрового дня за поганим збігом обставин може стати уже майже нецікавою українським прихильникам футболу. Адже Полісся та Олександрія, які буквально нещодавно стартували в цьому євротурнірі, уже сьогодні можуть виступи в ньому і завершити. Як зіграли загалом українські команди в перших матчах та які результати були зафіксовані як в Лізі Європи, так і в Лізі Конференцій, саме це ми сьогодні і пригадаємо. Як завжди, розпочинаємо з більш представницької Ліги Європи, в якій було зіграно 8 матчів, і найрезультативніша гра відбулася в Стамбулі, де тамтешній Бешикташ грав проти донецького Шахтаря. В даному поєдинку було кілька підтекстів. Ну, по-перше, Бешикташ, звичайно ж, дуже хоче залишитися в Лізі Європи, оскільки фінал цього євротурніру буде в Стамбулі і саме на арені Бешикташа. Але з іншого боку, можна сказати, що донецький Шахтар приїхав придивитися та прицінитися до арени. Можливо, навесні наступного року гірники гратимуть у фіналі. До фіналу ще дуже-дуже далеко, а от крок до виходу в третій кваліфікаційний раунд Шахтар уже зробив. Знову в складі гірників виходить дуже багато бразильців, і один з них ледь не привозить гол в свої ворота вже на першій хвилині, а саме Педру Енріке, оскільки на першій хвилині він в центрі поля вкидав аут, але вкинув прямісінько на супротивника, на новачка Бешикташа Темі Абрахама. Той швиденько розігнав атаку, в підсумку в штрафний гірників вривається Рафа Сілва, але добре, що пробив прямісінько по центру, і голкіпер гірників Дмитро Різник на місці. Можна лише уявити, якою була б атмосфера на стадіоні, якби Бешикташ відкрив рахунок вже на першій хвилині. Але Бешикташ швидкого голу не забив, а от Шахтар забив. Знову виблискував він, а саме бразилець Алісон. На сьомій хвилині неподалік штрафної Бешикташа зав'язалася боротьба, яку виграв Георгій Судаков. В підсумку м'яч опинився саме у Алісона, той зміщується в центр і потужно пробиває з лівої 0-1. І дещо ризиковано своїми партнерами по команді біжить святкувати ближче до трибун арени. Добре, що з трибун нічого не полетіло. Ну а на 28-й хвилині він же ж, тобто Алісон, вривається в штрафну супротивника і робить філігранну навісну передачу на невисокого Егіналду. Той перестрибує двох центральних захисників Бешикташа і класно діє на другому поверсі та робить відповідно рахунок уже 0-2. Гірники доволі спокійно продовжували контролювати хід гри в першому таймі, а от турки виглядали дещо пригніченими, але на 37-й хвилині все змінюється. Кутовий у Бешикташа, який завершується пенальті, оскільки м'яч влучає в руку Юхима Коноплі. 11-метровий береться пробивати новачок Бешикташа Темі Абрахам і пробиває майстерно, розводить голкіпера гірників та м'яч по різним кутам. Відразу хапає м'яч, біжить на центр поля, трибуни завелися і заключні хвилини першого тайму були доволі таки нервовими для гірників, але рахунок не змінився. 1-2 після першого тайму.
А на 15-й секунді другого тайму в штрафну гірників вривається Рафа Сілва і пробиває в ближній кут. Тут, щоправда, був на місці голкіпер гірників Дмитро Різник. Але слід зазначити, що на першій хвилині як в першому, так і в другому таймі Шахтар міг пропускати. Це питання або ж до тренера, або сам тренер Арда Туран має поставити питання своїм підопічним, чому так слабенько вони розпочинали тайми. По ходу другого тайму в складі Шахтаря на полі з'являється чергова порція бразильців, і саме бразильці організовують третій гол. На 67-й хвилині він, тобто Алісон, вривається в штрафну супротивника і цього разу робить уже прострільну передачу на дальню стійку, а там її замикає інший бразилець Кевін 1-3. Доволі спокійно Шахтар знову почав контролювати хід гри, навіть могли забивати четвертий. Натомість за 3 хвилини до завершення основного часу оборонці Шахтаря дещо несміливо зіграли в своїй штрафній. Дивилися, як водився Жуао Маріо. Той відпасував на Рафу Сілву, який завдав потужного удару. Різник парирував, але на добивання встигає саме Жуао Маріо і закручує інтригу 2-3. Причому інтрига була закручена не лише в даному матчі, а й в двоматчевому протистоянні. Але гірникам таки вдалося забити ще одного разу. На 96-й хвилині, коли уже бразильця Алісона не було на полі, той, хто його замінив, а саме Артем Бондаренко, відпасовує в центр штрафної на Кевіна, ну а бразилець елегантно кладе м'яч в дев'ятку, ставлячи крапку. 4-2 перемога за Шахтарем. Знову за гірників забивали лише бразильці. Шахтар зробив хорошу заявку щодо виходу в третій раунд, але поки що путівку собі туди не гарантував, тому що сьогодні в матчі відповіді, звичайно ж, Бешикташ побореться. До речі, сьогодні матч відбуватиметься в польському місті Краків. Хоча, нагадаю, свій перший домашній матч в цьому єврокубковому сезоні Шахтар проводив в Словенії. Звичайно ж, гравці Бешикташа були засмучені таким результатом, але річ у тім, що в перших матчах другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи не лише ж вони вдома не виграли. Загалом з 8 матчів лише в одному тріумфували господарі. Це трапляється в Бельгії, де тамтешній Андерлехт лише з рахунком 1-0, але все ж таки виграв у шведського Хекена. Але сьогодні в матчі відповіді бельгійцям буде непросто. Нульовою нічиєю завершилось протистояння швейцарського Лугано та румунського Чифер Клужа, хоча в першому таймі у румун було пенальті, але вони його не реалізували. А от в нічию 1-1 зіграли словенський Цельє та кіпрський АЕК з Ларнаки. Тут обидва голи були, до речі, забиті з пенальті. Загалом 5 з 8 матчів Ліги Європи завершилися в нічию. Так 0-0 також зіграли в Болгарії, тамтешні Левські та португальська Брага. А 1-1 зіграли в Данії, тамтешні Мітілан та шотландський Хіберніан.
В Чехії ж була влаштована гольова перестрілка. В нічию 2-2 зіграли чеський Банік з Острави та польська Легія з Варшави. Господарі двічі виходили вперед, але поляки неодмінно рахунок зрівнювали. А от нідерландський Утрехт зробив хорошу заявку щодо виходу в третій раунд змагань, оскільки на виїзді з рахунком 3-1 виграв в молдавського Шерифа. Хоча рахунок відкрили господарі. Сьогодні, відповідно, цікаво буде поспостерігати, як матчі відповіді пройдуть для команд, які вже сьогодні будуть номінальними господарями, в тому числі і донецький Шахтар. Ну а тепер переходимо до проблемної для українських команд Ліги Конференцій, в якій в цьому сезоні у нас є один тягар і є, як завжди, велика кількість системних помилок. Розпочинаємо з тягаря. На жаль, це Житомирське Полісся, адже житомиряни, які другий рік поспіль виступають в цьому євротурнірі, другий рік поспіль лише те й роблять, що програють. Ну добре поразка, добре, скажімо, виліт, але річ у тім, що уже тоді, коли навіть Полісся забуде, як вони грали в Єврокубках, рейтингові очки, які здобуде, скажімо, те ж саме київське Динамо чи той же ж саме донецький Шахтар, вони й досі будуть ділитися на Полісся. Хоча цього року, здавалось би, у житомирського клубу є шанс, по крайній мірі, один раунд кваліфікації подолати, адже в супротивниках андорська команда Санта Колома. Ми не раз чули слова про те, що в сучасному європейському футболі слабких команд не лишилося, але, наприклад, той же ж саме норвезький Вікінг чомусь з рахунком 7-0 обігрує словенський Копер, або той же ж саме донецький Шахтар з рахунком 6-0 вигравав у фінського Ільвеса в Лізі Європи. Тобто різниця в класі є, головне її підтверджувати. Звичайно ж, ніхто не говорив про те, що Полісся має розгромити андорську команду, але точно не програвати. А житомиряни, на жаль, цей матч програли, особливо прикро через те, що відкрили то рахунок саме українці. На 21-й хвилині гравці Санта-Коломи загралися на своїй половині поля, втратили м'яч, швидка атака від житомирян, шкіряний опиняється у Олексія Гуцуляка, котрий на замасі кладе голкіпера і пробиває по порожнім воротам 1-0. Навіть саме святкування цього голу як від нападника, так і від тренерського штабу було доволі таки стриманим, тобто забили спокійний гол на класі. Але андорському клубу в першому таймі не лише вдалося зрівняти рахунок, а навіть вийти вперед. На 27-й хвилині Санта Колома забиває в британському стилі. Навісна подача з правого флангу на дальню стійку. Там відбувається скидка в центр воротарської, а от Ремолінс, ніким не прикритий, переправляє м'яч в ворота 1-1. А за хвилину до завершення першого тайму Санта Колома забиває уже в барселонському стилі. Десь хвилину тримали м'яч в центрі поля, потім відбулося пропускання між ніг і, схоже, даний епізод дезорієнтував гравці Полісся. М'яч опиняється далі у Давіда Креспо, котрий зміщується в центр і закручує м'яч прямісінько в дев'ятку, так як це робить, скажімо, Ламін Ямал. Але це не Барселона, це не Ямал, це Санта Колома і Давід Креспо. 1-2 після першого тайму.
Що в другій половині гри від Полісся та від наставника команди Руслана Ротаня? Заміни, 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 які, щоправда, ніяк не вплинули на влучання в ствір воріт. В другому таймі від Полісся не було жодного влучання в ствір. Хоча одна реальна нагода для того, щоб зрівняти рахунок, все ж таки була. На 66-й хвилині навісна подача, і ізраїльський легіонер команди Томер Йосефі класно діє на другому поверсі. Голкіпер Санта-Коломи уже не реагував, але його підстрахувала стійка. Якби в даному епізоді Полісся рахунок би зрівняли, я думаю, б і перемогу вирвали, але в підсумку ні перемоги, ні нічиї, а поразка 1-2. Так, це лише поразка з різницею в один гол, і я думаю, сьогодні в матчі відповіді, звичайно ж, Полісся може здобути виїзну перемогу і таки вийти в третій кваліфікаційний раунд. Будемо в це вірити і сподіватися, і сподіватися на те, що Полісся не стане 100% тягарем, а по крайній мірі деякі рейтингові очки все ж таки назбирає. Ну а тепер переходимо до системних помилок, які були у виконанні Олександрії, яка проводила номінально домашній матч проти максимально юного сербського партизана, в складі якого грають 18-річні та 19-річні хлопці. Зокрема, капітаном команди є 19-річний Огнен Угрешич. І ці хлопці показали, як потрібно реалізовувати нагоди. Як для першого офіційного матчу сезону, Олександрія провела непоганий поєдинок. Було багато індивідуальних дій, можливо, по причині того, що з'явилося багато легіонерів, ну і було дуже багато стандартів, але б краще ці стандарти Олександрія не виконувала, тому що отримувала голи в свої ворота. Так, на 14-й хвилині у українського клубу кутовий, але пішла максимально швидка контратака у сербів, дальній пас на Богдана Костіча, котрий приймає і пробивайте, як то кажуть, виймайте 0-1. А на 56-й хвилині 19-річний капітан партизана Огнан Ургешич порушує правила в центрі поля неподалік бокової лінії, тобто стандарт для Олександрії. Але вже за 15 секунд по цьому Олександрія знову виймає м'яч з сітки власних воріт, тому що той же ж саме Угрешич потужно пробиває за меж штрафної. Як так можна виконувати стандарти, щоб після того отримати голи в свої ворота? Чим вам не системні помилки? В другому таймі Олександрії купа замін, але так само, як у Полісся це не спрацювало, не спрацювало це і у Олександрії. Більше того, наприкінці зустрічі у сербів був шанс навіть забити третій гол і фактично всі питання зняти. Але і так Олександрія, програвши номінально домашній матч 0-2, тепер має небагато шансів щодо виходу в третій раунд кваліфікації. Сьогодні в матчі відповіді в Сербії потрібно робити диво, перемагати з різницею в 2, а то й в 3 голи. Чи вийде це української команди? Про це ми обов'язково поговоримо. Тож обидві українські команди, на жаль, програли в перших матчах. Ну а тепер, як то кажуть, пристебніться, адже буде близько 60 результатів інших перших матчів другого кваліфікаційного раунду Ліги Конференцій. Тож полетіли. Австрійський «Рапід» з рахунком 2-0 виграв у чорногорського Дечича, до того ж на виїзді. Нульовою нічиєю завершилось протистояння північно-ірландського Ларна та косовської Приштині. Польський Раков зробив хорошу заявку щодо виходу в третій раунд, адже вдома впевнено з рахунком 3-0 виграв у словацької Жиліни.
Боснійський Сараєво вдома з рахунком 2-1 виграв у румунський Університетя Крайова, а от шотландський Данді Юнайтед дещо скромненько, але все ж таки виграв у люксембурзького Штрасена 1-0. Безпрапорне Динамо Мінськ на нейтральному полі програло албанській Егнатії 0-2. В матчі ірландського Сент-Патрікса та естонського Німе Калью гості догравали матч в дев'ятьох, що дозволило господарям святкувати перемогу 1-0. Дещо несподіваною нічиєю 1-1 завершилось протистояння фарерського Торсхавна та датського Брондбю. Австрійська Аустрія з Відня з рахунком 2-0 вдома розібралася з грузинським Спаері, а от македонський Вардар вдома з рахунком 2-1 обіграв гостей із Швейцарії, команду Лозанна. Відзначаємо ще один успіх албанського футболу. Влазня з рахунком 2-1 виграла вдома у ісландського Вікінгера з Рейк'явіка. З таким самим рахунком ізраїльський Бейтар з Єрусалима на виїзді обіграв чорногорську Сутієску. Ну і з таким самим рахунком хорватський Вараждін вдома був сильнішим за представника чемпіонату Португалії Санта-Клару. Безпрапорний Німан здобув вольову виїзну перемогу в Словаччині, обігравши тамтешні Кошице з рахунком 3-2. У протистоянні угорського Пакша та словенського Марібора визначається можливий наступний супротивник Полісся. Тут в першому матчі сильнішими були угорці 1-0. Щоправда, Поліссю про цю пару думати поки що зарано. Їм спочатку потрібно розібратися з Санта-Коломою. Нульовою нічиєю завершилось протистояння сербського Раднічки 1923 та фарерського Клаксвіка. Ще один безпрапорний клуб не програв, а саме Торпедо Белаз, який на нейтральному полі зіграв нічию 1-1 проти ізраїльського Макабі з Хайфи. До речі, матч відповідь відбудеться також на нейтральному полі. Ще один ізраїльський клуб, а саме Хапоель з Беер-Шева, на виїзді програв з рахунком 0-1 грецькому АЕКу. А от північно-ірландський Дангевон здобув виїзну перемогу з рахунком 1-0 над ліхтенштейнським Вадусом. Ну і поєдинок, який ми вже згадували, норвезький Вікінг розмазав та декласував представника Словенії Копер з рахунком аж 7-0. Причому 6 із 7 голів норвежці накидали в другому таймі, як то кажуть, дотисли. Про біль українського футболу ми вже говорили, по-різному також зіграли і наші сусіди. Так, польська Ягелонія на виїзді здобула перемогу 2-1 над сербським Нови Пазаром, а от молдавський Петрокуб зазнав домашньої поразки від азербайджанського Сабах Баку. На Кіпрі Омонія з рахунком 1-0 була сильнішою над грузинським Торпедо Кутаїсі. Програла ще одна грузинська команда, а саме Ділагорі, на виїзді в Латвії тамтешньому футбольному клубу Рига 1-2. Без голів взагалі зіграли шведський Хаммарбю та бельгійський Шарлеруа. А от в протистоянні болгарського Чорноморе та турецького Башакшехіра один гол був, його забили турки. З рахунком 2-1 казахський Актобе вдома обіграв представника Чехії Спарту з Праги. І з таким самим рахунком азербайджанський Араз був сильнішим за грецький Аріс.
Загалом в перших матчах було зафіксовано багато нічийних результатів. Так 0-0 зіграли вірменський Арарат Вірменія та румунський Університатя Клуж, болгарська Арда та фінський Хік і литовський Жальгіріс Каунаса проти північно-ірландського Лінфілда. Інший литовський клуб Жальгіріс із Каунаса теж зіграв нічию, але результативно 1-1 з ісландським Валюром. А от кіпрський Аріс та угорська Пушкаш Академія влаштували гольову перестрілку 3-2 за кіпріотами. Фінський Ільвес, який в Лізі Європи не забив жодного голу у ворота Шахтаря, аж 4 відвантажує у ворота нідерландського АЗ Алкмара. Щоправда, при цьому фіни пропустили тричі, тобто в підсумку виграли 4-3, щоправда, в матчі відповіді шансів у них небагато. За рахунком 2-1 вірменський Пюнік з Єревана вдома виграв у угорського Дьора. Про неймовірний норвезький вікінг ми говорили, так от непогано також зіграв і норвезький Русенборг, вдома 5-0 розбили литовську Бангу. Виїзну перемогу також здобув і ірландський Шемрок Роверс 4-0 на виїзді над гібралтарським Сент-Джозефсом. Також домашньої поразки зазнав і мальтійський Хіберніанс 1-2 від словацького Спартака з Трнави. До вашої уваги передостанній блок поєдинків. Чергова невдача естонського футболу. Пайде вдома програв шведському Айку 0-2. Як бачимо, не всі андорські команди виграють. Так, андорський Ескальдест вдома програв албанському Динамо з Тирани 1-2. В нічиї завершились матчі за участю молдавських команд. Так, Зімбру на виїзді зіграв 1-1 проти казахстанської Астани, а Мілсамі в Чорногорії 0-0 проти тамтешньої Будучності. Валійський Нью Сейнтс, який в минулому сезоні виступав навіть в основному раунді Ліги конференцій, програє вдома люксембурзькому Діферданжу 0-1. На замітку Житомирському Поліссю програла ще одна андорська команда – Інтерклуб Ескальдес на виїзді словенської Олімпії з Любляни 2-4. В нічию 1-1 зіграли датський Сількеборг та ісландський Акурейрі. Естонська Левадія все ж таки постояла за честь естонського футболу, вдома вигравши у грузинської Іберії 1999 1-0. В нічию 1-1 завершили свій поєдинок азербайджанська Зіра та хорватський Хайдук Спліта. Ну і гольову перестрілку влаштували косовські Балкані та мальтійська Флоріана 4-2 за господарями. От на цьому можна поставити і крапку. Єдине, що нагадаю, обов'язково будемо говорити про матчі відповіді як в Лізі Європи, так і Лізі Конференцій. Тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.